Для буковинців провели майстер-клас по користуванню електронною інтернет-енциклопедією «Вікіпедія». Учасникам круглого столу розповіли головні правила редагування та створення на сайті власних тем. Основною метою проведення такого заходу саме в нашому місті є популяризація вітчизняного сайту серед буковинських юзерів. Детальніше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Аспірант Чернівецького національного університету Igor Nakonechnyi прийшов на зустріч, оскільки сам часом долучається до наповнення Вікіпедії. Переважно він доповнює сторінки з історії Буковини та малодосліджені періоди національно-визвольних рухів краю. Каже, що таких статей в інтернет-ресурсі дуже мало, і задля того, аби люди могли більше дізнатись про історію рідного краю та про повстанський рух на Буковині, просто зайшовши на Вікіпедію, хлопець вже не перший рік створює відповідні статті на сайті.
Ну, насправді я зацікавився цією темою вже десь близько двох років тому, і хоча в мене не так багато вийшло вже створити статей, можливо, десь десяток, може трошки більше. Проте я намагаюся працювати над цим. Крім того, оскільки я є пластуном, ми залучаємо наших дітей, пластунів до наповнення Вікіпедії. Їм це дуже цікаво, те, що вони можуть самі створити сторінку, і потім цю сторінку будуть бачити всі-всі-всі люди.
Тема майстер-класу, який провели в Чернівецькому відділенні ка ен те у «Українська Вікіпедія. Як долучитись до спільної справи». Представник громадської організації «Вікімедіа Україна» розповів, зокрема, про сайт та про основні правила при створенні власної статті на інтернет-ресурсі.
Ну, власне, українська Вікіпедія відкрита для всіх, тобто кожен бажаючий може зайти на цей сайт, зареєструватися, навіть можна і без реєстрації редагувати сторінки. На кожній сторінці української Вікіпедії ви побачите вкладку «Редагувати». Натискаючи на неї, ви потрапляєте в поле редагування статей, ви можете їх доповнювати, коригувати, вносити туди зміни.
Проте, не дивлячись на вільний доступ користувачів до редагування інформації, що розміщена на сайті, тут діють жорсткі правила. Ця інформація повинна спиратись на авторитетні джерела. Окрім цього, на Вікіпедії є патрульні та адміністратори, які слідкують за тим, щоб користувачі дотримувались всіх правил. Якщо ж хтось їх порушує або ж вводить неправдиву інформацію, то такий матеріал буде відкинутий, а в крайньому випадку користувача можуть і заблокувати. Ми поцікавились у нетрадиційного інтернет-користувача про те, чи знають вони про Вікіпедію і чи користуються цим сайтом.
Ні. Я тільки Гуглом користуюсь. Там є багато такої неправдивої інформації. Зараз я, е, власне, дописати може кожен, хто що хоче.
Ні, не заходила на цей сайт, я взагалі комп'ютером не користуюся. Тому що я рахую, я старого образця, <laughs> старого виховання, я рахую, що треба з першоджерелами працювати.
Ні, я нічим не користую, мені не до цього.
Вікімедіа України тільки розпочала практикувати проведення майстер-класів по користуванню та редагуванню сайту. До Чернівців представники громадської організації побували у Сумах, Львові, Києві, а найближчим часом планують провести вікі-конференцію в Харкові. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.